Здравствуйте. Получила пос- посилку від Агромаркету. Будемо розпаковувати. Ось така посилочка. Е, Заказувала по великій знижці картошку. вісімдесят відсотків на неї знижка. То я буду садити її. Це сімена картошечка. Добра картошка, мені подобається. Тут три кілограми есмі, три кілограми ажур. І заказувала ще е, виноград. Вот виноград. Тут теж по великій знижці. Так, це накладная. Так, знижка в мене вийшла. Е, за все, запла- за все я заплатила триста вісімдесят чотири гривні. Так що це дуже дешево. І ще заказала ще один виноград. Е, Повністю. Ще один виноград заказала. І е, ось таке дерево у подарунок йшло. Дякую.